Огірочки, як виростити славну розсаду? Ми насипаємо половинку стаканчику ґрунту і туди кладемо насінинку. Потім насінинка сходить. Коли вони трошки підростуть, ми будемо їх підсипати. Отже, наприклад, такий, його вже можна на кілька сантиметрів підсипати. Далі вони стають отакі ось більшечки, вони вже один раз підсипані. Ми знову його підсипаємо по рівень стаканчика. Таким чином ми формуємо гарну кореневу систему огірочка, щоб з оцих звідси, з цієї частинки стебла виросли ще нові славні корінчики. Ось посіяні, це чекають підсипки, це посіяні буквально один день тому на перспективу, а це посіяні, ну, може, з тиждень тому, один раз вже підсипані. А це ось сходять, які треба буде підсипати сьогодні-завтра.